А чи знали ви, що однією із перших жінок в електронній музиці була українка із Венесуели? Або що пісня британського гурту українського походження звучала в космосі? Сьогодні разом із медіа «ШоТам» говоримо про українську музику в еміграції. І там, як завжди, багато цікавого. Найвідоміша співачка українського походження за кордоном – це, звісно, Квітка Цісик. І мені здається, що внесок цієї неймовірної жінки в розвиток української культури ми й досі повною мірою ще не осягнули. Взяти хоча б її альбом «Два кольори» 1989 року. До незалежності України ще 2 роки, а платівка з українськими піснями, записана кращими музикантами Нью-Йорку, вже була номінована на Греммі.
Вітер хмаринку небом жене.
Але якщо про Квітку Цісик ми знаємо давно, то про іншу музикантку українського походження стало відомо буквально нещодавно. Оксана Лінде, донька українських емігрантів із Венесуели. У 80-х творила електронну музику, яка по тим чи іншим причинам залишалась непочутою аж до 2019 року, допоки лейбл Bach Records не дізнався про її роботи та не організував випуск дебютного альбому. З виходом платівки про Оксану написали майже всі профільні медіа, порівнюючи її з такими першопрохідцями жанру, як Делія Дербішир та Венді Карлос. Були також в еміграції і ті, хто досягав чималих висот у своїх країнах. Наприклад, етнічний українець Тарас Близнюк спочатку був концертним гітаристом Нелі Фуртадо, а потім організував доволі успішний в Канаді гурт «Ключ». Ще більш успішною була канадська співачка українського походження Люба. Одну із її пісень, наприклад, взяли саундтреком до фільму «9,5 тижнів».
You can say I'm just dreaming.
Але якщо говорити про світ, то першим міжнародно популярним україномовним рок-гуртом, який було створено за межами України, а саме в Британії, був колектив The Ukrainians. З 1990 року хлопці гастролюють світом та співають українських пісень, одна з яких, до речі, прозвучала навіть в космосі. Трапилось це не так давно, під час польоту на МКС американської космонавтки українського походження Гайдемарі Стефанишин Пейпер. Працівники НАСА, знаючи про походження космонавтки, увімкнули її пісню «Розпрягайте, хлопці, коней» в інтерпретації The Ukrainians. Цікаво, чи не так? І це тільки верхівка великого айсберга під назвою «Українська музика в еміграції».